Просто.
До Миколайчика готові чи ні? Ай, Софійка так. А Яночка ще спить маленька. Ну йдемо подивимося.
Він точно є.
Я не знаю.
Включай, страшно.
Зайди, включи ялинку.
Включити я.
Хай мама йде включи ялинку. Ти заключай ялинку. Почекай. Давай дивимося. Давай, мама, нехай включи ялинку. І що, як ти думаєш, прийшов? Ти була чемна. Ти, ти була чемна. Очікування.
Реально дуже багато.
Фрінглс, Фрінглс.
Пінглс.
А це що таке?
Боже, скільки подарків.
Давайте це відкриємо.
Боже.
Що таке? Хочу знайти лапу. Лапу. Що? Мене Миколай почув. Я, я це написала, але він почув. Це календар.
Вау.
Це календар.
А, адвент?
Так, я його написала, але він мене почув.
Серйозно?
О, а це я писала Яночці.
А, то значить Яночки кульочок купила.
Так, таким брязкальцем.
Ти це постав, може вона встане, буде дивитись, зайка.
Хочу глянути, що це. О.
Суконечка.
Зараз я знайду.
Ютуб. Зайчика, то певно її кульочок, хай там буде, вона, а ти собі її роздивись.
Так, так.
На, кинь назад, доця.
Так, я хочу знайти лапу. Це мій? А.
Пряник?
Так, ті ж тут взагалі просто. О, а це що? Тут там матеріальні. Пам'ятаєте, минулого року теж в таких дерев'яних. А ні. Чиї?
<laughs> Що собі?
Та як, а ну, то там ж.
Так, тут ці чаї, то, що я люблю. Все рівно воно класно.
А ну, то ж пише вон ті.
Ну, ті, але джемові.
Хай буде.
Мандаринки, макадамія во.
Чи зупинив?
Зараз ми ще оті подарки відкриємо.
Не знаю.
Зараз я хочу щось, щось хочу маленьке відкрити. Велике вже буду, так знаєш, чисто на...
Тара-па-па.
Пока.
Пока.
Бика?
Пока.
Ух ти, як папірово.
Як, а дуже гарно по...
Так, лапу, лапу шукаємо. Охота лапу котячу.
Але може бути будь-де.
Та, бо вона такого... От я хочу щось звідси. А тут я бачу такі всі.
Це так шарудить. А це що таке?
Це таке.
Що це таке світ?
Оце що таке?
А, це то, що ти це.
Це то є для...
Для малювання тут.
А це що таке?
Відкривай подивись.
Таке пухнасте.
О, яка милота.
Можеш скинути ці носки. <laughs> Софійка.
Strawberry. Що це?
Софійка. Можеш скинути ті носки.
Ага. Ні, ні, ні. А це що таке?
Лапа?
Не лапа.
А, лапа.
Strawberry ice Ice cream cake. А, це, це який...
Це слайм.
Ні, це якийсь тортик.
Та який тортик? Це слайм пахне так.
Це не слайм, це торт. Це не слайм. Це торт. Це вата. Клас. Ні, це вата. Це... Думаю, попробувати ваш. Що це таке? Відкриває маленьке. Це щось дивне. Ні, Дубай шоколад, Pringles і...
А, чуєш, то ти оригінал.
Це оригінальний. Ну, а диви, яка товщина, глянь.
Ну, я хотіла спробувати.
Я зараз не хочу спробувати.
А ну сядь тату сфоткай, сядь отут. Зверху так.
О, там, там, там.
Так, щоб та